Здоровенькі були! З вами Сашко. Ну що ж, перший півфінал визначив першу збірну, яка зіграє у фіналі. Нею стала збірна Португалії. Я просто вирішив перевірити, слухаєте ви взагалі мене чи ні. Звичайно ж, яка Португалія? Першою збірною, яка зіграє у фіналі, стала збірна Аргентини. На чолі з легендарним і кришосносним Мессі. Підопічні Сталлоне здолали... Знов перевірка. Ну який же Сталлоне, якщо Скалоні? Будьте уважніші, будь ласка. Підопічні Скалоні здолали на своєму шляху непоступливу збірну Хорватії. Але в цьому матчі я б хотів би відзначити збірну Аргентини, для якої кожен наступний матч після матчу проти збірної Саудівської Аравії мав статус плей-офф. І мені здається, що саме та поразка на початку ще цього мундіалю запалила аргентинську збірну. Плюс дуже вдалим було рішення посадити на лаву для запасних Лаутаро Мартінеса і випустити на вістря атаки Хуліана Альвареса, який просто феноменальним чином проводить цей турнір. От як в Манчестер Сіті виходить знаходити таких пацанів? Я досі не розумію. І з яким же бажанням грають взагалі аргентинці? Таке відчуття, що інколи на поле випускають десять собак під керівництвом Ліонеля Мессі. Те, як вони вигризають буквально кожен м'яч, як вони пресингують. Ну цьому можна просто позаздрити. Ну і давайте відзначимо, що і сам Мессі зараз знаходиться просто в надзвичайній формі. Якби просто зараз вручали премію «Золотий м'яч», думаю, в нього не було б багато конкурентів. Хорвати підійшли до цього матчу стандартно і не міняли в своїй грі нічого. А нащо міняти, якщо схемочка працює? Якихось сто двадцять хвилин потерпимо, далі серія пенальті, а після пенальті фінал, там так само потерпимо. Все працює, все зрозуміло. А от у збірної Аргентини вийшло те, що не змогла реалізувати збірна Бразилії в матчі з хорватами, а саме швидкі контратаки. Так, на тридцять першій хвилині хорвати провалюються в захисті. Спочатку Модріч в центрі не зміг перехопити м'яч, а потім швидконогий Альварес скористався високопіднятою лінією оборони хорватів і забіг їм просто за спини, вийшовши таким чином сам на сам з Ливаковичем. Далі форвард прокинув м'яч повз кіпера і наштовхнувся на нього. М'яч у ворота так і не потрапив, але суддя огледів в цьому епізоді фол з боку голкіпера і призначив одинадцятиметровий удар. Взагалі-то ситуація спірна. З однієї сторони можна розцінити епізод так. У Альвареса була змога обігти голкіпера і забити м'яч у ворота. Ливакович не зіграв у м'яч і він своїми діями завадив Альваресу продовжити цю атаку і поборотися за шкіряного в наступному епізоді. Але з іншого боку, якщо подивитися на цей епізод, то ми можемо побачити, як Хулян пробивав по воротах, і в нього не було думки саме завершувати епізод, оббігати кіпера і добивати м'яч вже в порожні ворота. Та й швидше за все в цьому моменті до м'яча швидше б добіг би захисник.
Тому тут епізод був на розсуд судді, а він вирішив поставити пенальті, який дуже спокійно реалізував Ліонель Мессі. Аргентина повела в рахунку, а головне, що їм стало ще простіше реалізовувати свій план на гру. Хорвати пішли вперед відігруватись, а це означає, що в аргентинців з'явилося більше шансів на швидкі контратаки, що і відбулося на тридцять восьмій хвилині. Той самий Хуліан Альварес вибігає в швидку контратаку, він тягне м'яч метрів шістдесят і забиває гол. На його шляху було три захисники, але в жодного не вийшло вибити нормально м'яч. За рахунок дріблінгу, рикошетів і як мінімум фарту, м'яч залишився у форварда, і той зміг проштовхнути його повз кіпера. Рахунок два нуль на користь Аргентини. В першому таймі в Аргентини ще був один шанс збільшити рахунок в цьому матчі. Але на сорок першій хвилині якимось дивом, прізвище якому Левакович, м'яч не потрапив у ворота. Ну а в другому таймі Аргентина закрила всі питання. Так, на шістдесят дев'ятій хвилині Ліонель Мессі зробив дурня з одного з найперспективніших захисників світу. Накрутивши буквально на хустці Йошко Гвардіола, він покотив м'яч на Хуліана Альвареса, і той вже в дотик забив круглого в ворота. Таким чином реалізувавши момент і поставивши крапку в цьому матчі. Чесно кажучи, у хорватів і до цього нічого не виходило попереду, а після цього голу вони просто розклеїлись. Скалоні зробив свої заміни і дав пограти пацанам з лави для запасних. Та ще й прикол в тому, що Дібалу мало не віддав гольову передачу на Макалістера. На жаль, передача була не зовсім зручною, і Артур не зміг підлаштуватися як слід під неї і забити гол в тому епізоді. Єдине, що було небезпечне у хорватів, це кутовий на вісімдесят четвертій хвилині. Але навіть в цій ситуації м'яч пройшов повз стійку. Отак от, м'яч пройшов повз стійку, а Аргентина повз збірну Хорватії. І саме вони тепер зіграють у фіналі турніру, де у Ліонеля Мессі буде шанс реабілітуватися за фінал у Бразилії і здобути трофей, якого так йому не вистачає в залі слави. Побачимо, як воно буде, і побачимо, з ким зведе фортуна Аргентину у фіналі цього надзвичайного мундіалю. З вами був Сашко, підписуйтесь на мій канал. Світла немає, то хай хоч підписка буде.